Найгірша порада про догляд за волоссям, яку коли-небудь казали, що мити голову кожен день – це обов'язково для здоров'я волосся. Але це зовсім не так. Часто чуємо, що волосся треба мити щодня, щоб воно завжди було чистим і свіжим, але щоденне миття – це одна з найгірших порад, яку можна отримати. Постійне миття вимиває природний захист шкіри голови, порушує баланс і сприяє пересушенню волосся. В результаті ваше волосся стає ламким, кінчики посіченими, а шкіра голови жирною, адже воно намагається компенсувати втрату природного захисту. Якщо ваше волосся швидко забруднюється, не обов'язково його мити кожний день. Натомість скористайтеся такими підходами. Шампунь для глибокого очищення. Використовуйте раз на тиждень, щоб позбутися зайвих забруднень і залишків стайлінг засобів. Шампунь для зволоження. Застосовуйте його кілька разів на тиждень, щоб зберігати волосся здоровим та блискучим. Шампунь для щоденного миття. Він м'який і не пересушує волосся, тому його можна використовувати частіше, якщо є така потреба. Не ведіться на міф про щоденне миття. Ваше волосся не любить надмірного догляду. Балансуйте свій догляд, залишайте волосся здоровим та блискучим. Підписуйтеся, щоб дізнатися більше правдивих порад про догляд за шкірою голови та уникнути найгірших порад, які можуть зіпсувати ваше волосся.